Ага.
Доброго дня всім шанувальникам українських бджіл, особливо полісянки нашої. Зараз ми знаходимося біля сім'ї, яку я використовую в якості батьківської. Тут знаходиться еф один від сто десятої полісянки Ігоря Столяра. В основному всі іошки, які я робив, трутень був саме з цієї сім'ї. Зараз попробуємо до неї поставити полоски варофло. Знімемо бджолу і подивимося, яка вона на сьогоднішній день, агресивна чи не агресивна. Підходь. Ось так вони зимували. Зимою я від них брав бджілок для матки і ошки української степової. Робив щось на зразок відводку. Зараз постараюся поближе до бджоли опуститися, щоб ви побачили, яка вона, ця полісяночка. Як бачите, працюю поки що без диму. Зараз попробую відкрити гніздо і подивитися, чи є засів. Чекайте. Все. Зараз ми, оператор допоможе мені. Я роздвину. І ось розплід, бджола, розплід. Одна рамка. Так, може маточка є. Друга сторона. На диво вони сьогодні не бігають. Сидять на рамці, як українська степова. Працюю без диму. Все, дідь назад. Зараз ще одну рамку піднімемо.
Наступна рамка. Розплід видно. Сильно близько так не підходь. От. Бігає маточка. Думаю, видно, видно. F один. Так, ще одна рамка є, розплід чи нема. І ця рамка засіяна. Думаю, видно. Пилок, свіжий нектар чи розтоплений мед. Ось так вони працюють. Далі розбирати не будемо. Все, дякую за увагу.